Так, Чорноморська. Я тут ще не катався. Ай, кошмар, кошмар. Павільйон був колись овочевий, згорівший повністю. Теж вікна побиті всюди. Не знаю, чи є в Херсоні будинок, де, де всі вікна цілі. Мабуть, вже немає. Фух. Університетська. Я тут уже був. По зворотньому напрямку їду. Тихенько сьогодні, тихенько. Невже я пропетляв? А. Пишуть в коментах деякі. Сколько раз катається, хоч би раз бомбануло, а? Це таке побажання, мабуть, да? Я здогадуюсь від кого.
Бомбануло вже. І не раз. Тільки я не все викладую, тому що не треба. Не час, або не треба. Якось так. Всьому свій час і місце під сонцем. А, машина. Шевроле, Авео.